Привіт! Я Аліна, спеціаліст нерухомості компанія «Прем'єр». Зараз я знаходжусь у самому серці Приморського району Одеси. І це не просто черговий ЖК.
Чому саме цей житловий комплекс, а не інший?
По-перше, ЖК розташований у престижному районі міста, поруч з проспектом Шевченка. 10 хвилин пішки – Французький бульвар, а 10 хвилин на автомобілі – і ви вже в історичному центрі міста. По-друге, ЖК вже введено в експлуатацію, тож ви можете відразу розпочати ремонт. По-третє, квартири мають вид на місто та море, а також обладнані системою «Розумний дім».
Це щось елітне. Чи є варіанти для молодих пар або інвесторів?
ЖК являються бізнес-класу. Тут є варіанти як для молодих пар, так і для сімейних пар з дітьми, а також для бізнесменів. Адже на території передбачена комерційна нерухомість, що ідеально підходить для підприємства.
А що скажете тим, хто досі в пошуку житла?
Обирайте топову локацію у центрі або курортній зоні міста. Купуйте житло по ціні за квадратний метр, як у ЖК цього району на етапі будівництва. Агенція нерухомості «Прем'єр» гарантує, ми підберемо квартиру саме під ваші вимоги, що буде відповідати стандартам ціна, якість. Пишіть нам у Директ, підписуйтесь, і ми підберемо найкращий варіант саме для вас.